В Снятині буде одне із кращих укриттів на Івано-Франківщині. Облаштовують його у закладі дошкільної освіти «Золотий ключик». Фінансується капітальний ремонт коштами з місцевого та обласного бюджетів.
Це є ігрова кімната, тут буде тепла підлога і звичайно тут. Тут основний напрямок зроблений на те, щоб була безпека і комфорт для дітей.
Окрім ігрової, в укритті буде ще спальня, музична та спортивні зали. Всі кімнати просторі, максимально комфортні для дітей, розповідає підрядник капітального ремонту Василь Спасюк.
Проектну документацію на даному об'єкті передбачено капітальний ремонт приміщень, таких приміщень, як ігрові, спальні, санвузли, технічне приміщення, де буде встановлені котли, система вентиляції, опалення і каналізаційна насосна станція, буде запасний водопровід. І хочу відмітити, що ці всі системи будуть працювати, так би мовити, в індивідуальному режимі.
Також передбачено два додаткових евакуаційних виходи з приміщення, продовжує підрядник. Загалом ремонтні роботи розпочали у серпні. Станом на зараз витратили понад один мільйон гривень, зазначає голова Снятинської територіальної громади Анатолій Шумко.
Десь коли війна почалася, ми розуміли, що пріоритетним буде будівництво укриттів. Тому ще в червні місяці цього року ми виготовили проект, пройшли експертизу. Кошторисна вартість цього будівництва по, згідно проектно-кошторисної документації більше трьох мільйонів сімсот тисяч. Спільно фінансуємо даний проект з Івано-Франківською обласною радою. Я звернувся до нашого земляка Василя Івановича Гладія, і він з допомогою наших снятинських депутатів спромігся нам допомогти в реалізації цього проекту.
Заклад дошкільної освіти «Золотий ключик» розташований в центральній частині міста. Це найбільший заклад такого типу в громаді. Всього тут функціонує дванадцять груп, загальна кількість дітей двісті вісімдесят п'ять. З них сто сорок відвідують садок на постійній основі.
Саме основне, ми впевнені, ми на даний момент в умовах воєнного часу, це безпека наших дітей. І ми дуже раді, дуже задоволені тим, що наші дітки будуть мати нове приміщення, де їм буде і затишно, і комфортно, і саме основне – безпечно.
Одна третя проєкту вже реалізована. До кінця року планують завершити всі ремонтні роботи і здати укриття в експлуатацію.